Вітаю вас! Ми закриваємо тему електроенергетика, закриваємо її виконанням практичної роботи. Під час практичної роботи ми позначатимемо на контурній карті України найбільші електростанції та пояснимо чинники їх розміщення. Побудуємо та проаналізуємо діаграми виробництва електроенергії на електростанціях різних типів в Україні, країнах Європи та світу і складемо карту країн-лідерів з виробництва електроенергії. Хід роботи. По-перше, нагадую, це практична робота, тож оформлюється вона за правилами. Тему практичної роботи записуєте, далі хід роботи і кожен пункт завдання обов'язково прописуєте. Тож, перше завдання усне. Ознайомтесь зі схемою виробництва електроенергії та забезпечення споживачів. Завдання номер 2. Нам необхідно доповнити схему. Типи електростанцій, як ви пам'ятаєте, три виділяється традиційних типи – це атомні, гідроелектростанції та теплоелектростанції, тобто АЕС, ТЕС, ГЕС, та нетрадиційні або альтернативні джерела енергії – це вітрові електростанції, сонячні і тому інше. Завдання номер 3. Секторна діаграма електроенергія світу, частка виробництва електроенергії у відсотках. Користуючись статистичними даними таблиці, побудуйте секторну діаграму виробництва електроенергії основними типами електростанцій країн світу. Обирайте умовні позначення. Я рекомендую обирати кольори, які бере наш атлас. Теплоелектростанції червоним кольором, атомні чорним, гідроелектростанції синім та, припустимо, інші, а це альтернативні джерела енергії, я обираю, наприклад, зеленим кольором. Хоча, згідно карт атласу, ми знаємо, що вітрові електростанції зеленим позначаються, а сонячні – жовтим. Тож, інші типи електростанцій ви можете обрати зараз будь-який колір, який вам сподобається. І виконуєте роботу на даній діаграмі, відмічаєте кількість, верніше частку виробництва електроенергії різними типами електростанцій, наносите цю частку на діаграму. Ну, припустимо, теплоелектростанції виробляють 67% електроенергії, тож відділяємо на нашій діаграмі 67% приблизно і зафарбовуємо в певний колір, ну, в даному випадку, наприклад, у червоний.
Завдання номер 4. Дізнайтеся, якими умовними знаками позначаються електростанції різних типів. На попередньому завданні я вже вас ознайомила з цим. Згідно наших карт атласу, ви вже знаєте, що теплоелектростанції позначаються, як правило, червоним або рожевим кольором, гідроелектростанції синім, атомні чорним, вітрові електростанції зеленим та сонячні електростанції жовтим кольором. Нагадую правила підпису. Пунсон, яким ви позначаєте саме електростанцію, відмічаєте в певному місці, а назву електростанції підписуємо паралельно паралелям. П'яте завдання. Вам необхідно з'ясувати, де саме розташовані найбільші електростанції України, та позначити їх на контурній карті або на шаблоні, да, відповідними умовними знаками та підписати. Ну, зразок перед вами зараз є на карті. Єдине, що дана карта відображає ще лінії електропередач, які з'єднують енергосистему України, тож дане завдання лінії електропередач позначати не вимагає. Нам достатньо лише відмітити на контурній карті кілька різних типів електростанцій і обов'язково їх підписати. Завдання номер 6. Пояснюємо чинники розміщення найбільших електростанцій різних типів. Для цього використовуйте свої умовні знаки та позначаєте ці чинники на карті. Звертаємо увагу. Припустимо, я для себе обираю, наприклад, наша Київська ГАЕС, да, яку ми попередньо позначали. Це гідроелектростанція, вона орієнтується в першу чергу на водні ресурси. Водні ресурси я позначу лінійним значком синього кольору, тож всі гідроелектростанції, які я підпишу в попередньому завданні, я їх підкреслю своїм умовним знаком. В даному випадку синя лінія. Завдання номер 7. Побудова та аналіз діаграм виробництва електроенергії на електростанціях різних типів в Україні з 1990 по 2015 рік. Звертаємо увагу, ми обираємо одну діаграмку, малюємо, підписуємо, що вона буде нам показувати 1990 рік, друга діаграмка 2015 рік. Далі вже за відомим нам зразком обираємо умовні позначення. Знову ж таки, я намагаюсь дотримуватись умовних знаків, які з нас вимагає карта, нам так легше буде надалі працювати, і наношу дані на діаграми. Зверніть увагу, теплоелектростанції. Станом на 1990 рік приблизно 70% електроенергії вироблялась теплоелектростанціями. Відмічаю 70% на даній діаграмі, зафарбовую їх відповідний червоний колір.
2015 рік. Та сама теплоелектростанція в 2015 році виробляє приблизно 41%. Знову ж таки, певним кольором відмічаю ці 41, приблизно 41% на своїй діаграмці. І далі за таким же самим зразком відмічаю виробництво електроенергії різними типами електростанцій за ці два періоди. Завдання номер 8. Побудова та аналіз діаграм виробництва електроенергії на електростанціях різних типів в країнах Європи та світу. Дане завдання трохи ускладнене, але це не проблема. Зверніть увагу, нам дається 4 держави – Індія, Японія, Німеччина та Фінляндія, і дається інформація, яку кількість електроенергії вони виробляють і відсоток цієї електроенергії. Завдання вимагає наносити на діаграмку дані саме у відсотках, тож я підготувала 4 заготовочки діаграмки. Знову ж таки, тепло, атомні, гідроелектростанції позначаю певним кольором. Всі ці умовні знаки я обов'язково дублюю під час виконання кожного завдання. І відмічаю, ну, припустимо, Індія, виробництво атомна електростанція виробляє 3% електроенергії. Тож на діаграмці Індія чорним кольором я відмічаю ці 3%. І так само я виконую цю роботу за іншими показниками. Завдання номер 9. На контурну карту світу наносимо країни-лідери з виробництва електроенергії в світі. Нагадую про правила роботи в політичній карті. Завдання дане нескладне, нам лише тільки треба позначити назви країн, звичайно, їхні державні кордони, на карті країни десятка лідерів країн з виробництва електроенергії. Звичайно, дана карта має мати назву. Тобто ви не лише мені відправляєте контурну карту з цими країнами, але й підписуєте назву карти, тобто країни-лідери з виробництва електроенергії в світі. І підводимо підсумки. Прикріплюємо в Teams результати практичної роботи. Схему типу електростанцій, секторну діаграму електроенергія світу та частка виробництва електроенергії. Прикріплюємо карту найбільшої електростанції України з чинниками розміщення, діаграми виробництва електроенергії на електростанціях різних типів в Україні, країнах Європи та світу. І прикріплюємо контурну карту лідери з виробництва електроенергії в світі. Все, роботу закінчено, відправляємо її в Teams.